Дорогі скорпіони, рада вітати вас на розкладі. І так, яким буде квітень? Давайте дивитися, що ж принесе вам цей місяць, саме час його запланувати, а я, звісно, дам вам підказки. І так, дивимося. Четвірка пентаклів. Будете відкладати гроші. Туз жезлів і туз кубків. Хороший місяць, щоб щось починати і дійсно відкладати в тому числі. Якщо у вас є якась ціль, якась мрія, придбати щось дороговартісне, хтось, можливо, навіть і відкладає якісь кошти на житло, плануєте щось придбати, уже варто починати горіти цією ідеєю і збирати, звісно, монетки в сундучок. Тому що це буде дуже такий гарний фундамент для вас, і вже в травні будете робити якісь кроки. Ще хочу сказати, що квітень несе вам багато нових знайомств, якісь нові такі, знаєте, спонтанні зустрічі, можливо, якісь нові друзі вриваються для когось і програється якраз і кохана половинка, зустрінете своє щастя саме в цей місяць. Тому не закривайтеся, ідіть на контакт, знайомтеся, спілкуйтеся. Бо ж те, що порада – це одне, а зовсім інше, якщо ви сидите в чотирьох стінах, до прикладу, і тоді е, дуже часто пишете мені в коментарях, що там програється, не програється, і дуже часто от якраз знайомства – це е, така тема, яку я хочу коротесенько обговорити. Ви маєте розуміти, що я даю вам підказки, а ви маєте діяти, шукати цих людей, знайомитись і бути відкритими, не сидіти в чотирьох стінах. Тому що, от якщо глянути на туза жезлів, це нові ідеї, це якісь гарні проекти. І до того всього це завжди енергія. Ви просто будете такі вибухові. Саме час е, взятися за важливі справи, відкладати ці гроші, шукати можливості, шукати знайомства, підкоригувати документи, можливо, якісь. Такий вдалий місяць, тому точно не сидіть вдома, будьте відкритими до світу, до оточуючих, і ви побачите, що у вас буде дуже багато змін. Ще хочу сказати, що четвірка пентаклів дуже часто показує, що ви економите на собі. Я, звісно, розумію, що є плани і цілі, дуже добре щось відкладати, але й пам'ятайте про те, що ви не маєте так гостро реагувати на фінанси. І якщо ви давно чогось хотіли, загоріться цією ідеєю і дозвольте собі бути щасливими. Придбайте це для себе. Можливо, це щось велике, можливо, маленьке, але ви дуже сильно наповнитесь позитивом і ви відчуєте, наскільки енергія вібрує в тілі, тому що як ви постійно собі забороняєте, постійно вам шкода для себе, тим самим ви блокуєте якраз оцей фінансовий потік. Тому тут дуже важливо, щоб ви собі дозволяли те, чого ви хочете. Квітень хороший місяць, уже буде багато сонця, сподіваюся, буде все тепло. Найголовніше, щоб був мир, щоб було чисте небо над головою. І я бажаю вам добра, тепла, любові, позитиву, легкості на цей місяць. Бажаю, щоб дійсно збувалося те, чого ви хочете. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.